Да, ну от зараз що це було, розкажіть. Е, Я так зрозумів, що ворожий дрон, да, завис одразу?
Це, скоріш всього, да, ворожий дрон і великий. Якийсь великий дрон. Да, виискує теж цілі і носить великі подарунки. І, скоріш всього, виискує такі цілі, як ми.
Угу.
Да, не, там, не піхоту, не одного, не двох чоловік, а що-небудь посерйозній для ураження.
Він прилетів одразу майже, да, після другого пострілу.
Е, ну, дивіться, перший спочатку прилетів.
Тобто так, так співпало, да? Виходить? Він просто десь патрулював, да?
Да, або, або співпало, або маленький оцей з ним в місті патрулює. Да, побачили виходи і одразу ж його направили. Вони ж швидко літають.
Угу.
Да. А наші сидять там теж гупають. Е, Наші ж сидять, спостерігають і попереджують, що небо не наше. Ну, від таких лучше в укриття. Ну.
Ну, він, да, недовго так повисів і полетів далі, да? Тобто, він- тобто він нас не помітив, виходить, чи.
Маленький.